Так, доброго всім дня. Даже утро, скажем так. Сьогодні у нас получается. Так, ось 11 11. На дворі періще дощ. От. Так. Думав іти займатися на винограднику. Ну, так як не дає, то буду займатися другим. Зараз зробимо розпаковку. От, значить, отримав я отаку посилку. Будь ласка, от кого тут вона, дивіться. От Адамовича Сергія. Показую опять до старих баранів, показую, що в посилці, бачите? Тобто воздух у посилці. Тут знаходиться, ось о, було два таких, один я віддав куму вчора. От, і один саженець. Ось, о. Дивіться. Тобто доставка, ви бачили, ось о, 155 гривень. Бачите? Значить, саженець. Це саженець так званого подвоя Freedom, да? Не знаю, це він, не він, виросте, будемо бачити. Ну, ось він в такому стані. Ось. Не знаю, це хороший він, не хороший. Ну, то есть оце у торбинки такого воно було, ось я нічого тут не. І ось Freedom. Точно такий же був, я віддав куму. Ну, є, давайте на біле положимо, подивимося крупним планом. Це я його ось підписав, щоб не цей Freedom, бо він не, ну, тут була бірочка. Ну ось воно чорне, бачите, ну то есть побите оїдіумом, я не знаю, це, який це належний стан, неналежний. Ну, коротше, спасибо, хоч за це хоч пройшло. Значить, для Сергія хочу показати, значить, йому на будуще, я не думаю, може, він і знає. Коли я починав свої посилки людям відправляти, я міг би теж піти по цьому путі, і мені було б якби фіолетово, хто б там платив 155 гривень. Ну, ми пішли трошки по другому путі, я вам показував по якому. Значить, я був закупив і такі, наподобі таких коробок, ось вони, бачите, тільки не підписані. Ось. Ну вона абсолютно ідентична з оцею, дивіться, бачите? От.
І я робив, ось я їх різав на двоє, тому що ця коробка, це така ось, це по об'єму 3 кг. Вона на новій пошті, вона почти 20 гривень з вас возьмуть оце за оце. За таку коробку. Оці я купив по 10,75, коротше, цих коробок. Коли в мене не вистачало вже таких коробок, ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось. О. А треба було срочно відправляти, то я оці різав напополам, так як я вам у відео в самому першому показував. Ось, бачите, коробка напополам. І тут виходить така коробка, ось, тільки чуть-чуть розмір більше. Це ось я вам показую 5 на 5. Оце її розмір. А оце, якщо я вже робив, для цього я ще зараз вам секундочку буквально я показую вам. Я зробив у приспособу, щоб время не собі. Ось, бачите, стовпчик такий. І оце я його. Тобто, ось дивіться, быстро і скоро. Ось положив отак ось, ось, бачите? Оп, зігнув і отаким образом. Оце я його робив. Ось. Все. Ось воно готове. Бачите? Тоді скотчем тільки раз, все, палку цю ось витягнув. Скотчем раз, раз і все, у вас коробка готова. Ну це щоб время зекономити собі. От, ну, зазвичай я отакими ось пользувався, значить, коробками. От, дивися, Сережа, я тобі показую, як можна було і свої кошти зекономити, і мої кошти. Ну, за мої я мовчу, допустим, у мене там була можливість, ну, є можливість там платити і 150 гривень. Ну, нас же ж, ви всі знаєте, що в основному там люди літні в возрасті. Дивіться, як я з успіхом упхав у цю коробочку. Диви. І туди ще можна напхати, я не знаю, ну десяток саджанців. Закривається швидко, елементарно, дивися. 3 секунди, собирається так само. Все, ось, все, закрив, диви. Все, коробка закрита. За цю коробку 70 гривень. Я відправив їх, я не знаю, до 200 штук. 70 гривень. Оце доставка цієї коробки. Ну не 100 ж 55 за воздух. Це що касається, я не кажу там за посадочний матеріал, там хороший він чи ні. Ви бачили, я вам показав, ви собі кожен для себе зробив виводи. Ну, насчет упаковки я вам показав. Значить, получив я цю, це я її получив позавчора. Учора вечором я получив ось, о, дивіться. От така ось. Ви бачите? Тут повбільшки, я навіть не знаю, в мене рулетки тут немає у домі. Ну, самі бачите, скільки вона тут займає. Ця посилка мені прийшла. Ну, зніми тут крупним.
Ну, якщо не видно там було, я і так словами скажу. Це від Гагіна прийшла посилка ця Сергія Миколайовича, напевно, по-моєму, Миколайович його. Я не на 100% не впевнений, ну, вроде би як Миколайович. Значить, дивіться, який це тубус і ціна, ви бачили? Тут усього-навсього 163 гривні. Так тут же ж, блін, ну ціна, це ну не зрівнять же з оцею що коробочкою. Дивіться, тут, блін, 2,5 такі коробки ось влазить. Давайте ми її розпечатаємо, бо еле до утра дожив. Я її навіть не розпаковував. Вчора геть пізно ввечері ми її отримали. Я навіть не знаю, що там. Як там. Ні, ну що должно бути, то я знаю. Ну, що прийшло, я не знаю. Ось, о, дивіться, запечатано вроде. Ого, та воно і не витягується. Як же його, куди його тягнути то? Напевно, що сюди. От так, о. О. Це я показую, може, навіть, мабуть, знаєте, для новичків і, мабуть, і не тільки. Я з відповідальністю заявляю, що я цього чоловіка теж я купую перший раз. Я ніколи не купував, лично не знайомий, так що не треба мені там казати, от ну, там реклама чи не реклама. Я не знаю, що тут. Дивіться, як воно все впаковано. От зараз, що ми відкриємо, ви ж бачите, що я його не трогав. Нічого, тут все воно за. Тут би акуратненько оце вскрить, щоб не дуже так обережно. Щоб корінчики, не дай Бог, не. Чи що воно? Зараз ми подивимося, що це таке. Це я показую для тих, щоб люди понімали, бо я теж не понімав, що буде. Кошти, ну ви самі знаєте, я вам казав, було на слуху, що Титан купив. І це, ну, вроде би не маленькі кошти, ну не понімав, який приріст. Ну, якщо з чоловіком я ніколи не працював, я навіть, ну, та так же, як і ви, хто не брав, откуда ви знаєте, що тут воно, ото таке прийде, як я вам тільки що показував. Чи чотири бруньки, чи ось що прийшло. Зараз от розкриємо. Вибачайте, бо время воно трошки займає. Ого. От тепер дивіться, що прийшло.
Щас, ще до кінця, ще ж треба до корнів якось добратися нам. Оце ж я мав йти швидко садити, а воно дощ на дворі не дає геть. Та я рішив, оце думаю, покажу людям, щоб вопроси і чоловіка лишній раз не напрягали. Який приріст, який що, бо це ж ви представляєте, я представляю мені скільки дзвонків. То так я не займаюся саджанцями, у мене там якісь там два десятка три тих черенків. А що в чоловіка проїсходить, коли це просто від роботи ж одривають, спитати, який приріст, чи ще що-небудь. Ну це ж понятно, що не 3 копійки і люди всі питаються узнати, що воно і як. Вибачайте, що довго, ну я ж кажу, це все якби показано у вас не з ціллю реклами, бо я чоловіка не знаю, може, комусь там і погане попадало. Я за себе ось показую. Я вам показував Дмитра Ткаченка, що там було і що там вопросів ніяких, навіть в принципі, так, коріння вимочене, мокре все, в опилках. Ви подивіться, яке тут коріння. Ви гляньте. Блін, я ще не получав таких саджанців, чесно кажу. Я з багатьма робив, але я таке ще не получав і не бачив. Значить, давай крупним планом, що це таке. За ціну я мовчу, я не буду озвучувати. Кому треба, ви всі знаєте, воно все на слуху. От. І тут діло і не в ціні взагалі, а діло в времени. Я купив своє время, а не саженець. От. Бо ждать поки, ну це як, знаєте, як автомобіль. Можеш купити новий, якщо є за що, а можеш подождати 10 років і купити убитий і потім доїжджати вже після когось, тобто ремонтувати його. Ну так само у нас із саджанцями. Ми ждемо 5 років, там, поки чи 3, поки воно там спуститься по 100 гривнів почнеться, да, а потім виходить, то, як я вам показував із цим, з Юпітером. 100 раз забадяжене. Тобто це куплено з первих, якби. Ні для кого не секрет, хто в цій темі крутиться, знає, що всі истоки починаються з Сергія Миколайовича. Я вроде би раніше, я це не скриваю і кажу на камеру, вроде би якби зразу і недовольний був, коли починав оце своє виноградарство, бо мене бісило це перейменування цих сортів. Ну, так як я і в самого в мене є трошки бізнес, то я тепер вже розумію, що це просто якби, ну, вынуждена, чи як по-українськи, міра, бо тут воно вже десь ножик зачудив. Так, зараз другий беру. Ага, ось що. Ще ж і чубучки тут у мене є. Хочеться ж побачити і не хочеться ж повредити. Бо замотано, блін, замотано так, я навіть не знаю, наче як ото цим.
Блін, та я не буду, мабуть, бо це на камеру. Ні, наче пішло. Оце підход, я вам скажу. Оце й мені буде якби для мене, як треба замотувати, звісно. Хоча я теж якби в стреч пленку, ну не з такою силою. Ой. Ну, то есть мені я і сам учуся вместе з вами. Получається, що не такий я тут теж продвинутий виноградар, бо сам я 4 роки займаюся. Ну, то есть я дякую, велике дякую Гагіну Сергію Миколайовичу за наданий посадковий матеріал. Дуже високого гатунку він. От. Ну, чубуки тут так само, я і так бачу через плівку, я не буду розмотувати, бо тут довго і тільки затягну відео. Тут теж чубуки ці з розряду оцих же, що отут. Ну, з новинок, так сказати. От. Я їх потім розмотаю. От, упакую хорошо вже на цей. Ну, значить, ви побачили це, як оце все діло. Значить, і вчора я по телефону розмовляв з одною літньою людиною. Звуть його, коротше, дядько Петро із Гадяча. І він мені посовітував, каже, це літня людина, 73-75 років. Вибачайте, бо я не запам'ятав, скільки точно, чи 75, чи 73. Ну, літня людина. І він мені каже, я це садю так, як і ти показував, як я світ садив. Каже, тільки я до, каже, старі люди і раніше, та я бачив, як ще малим був, та дід садив. А тільки щось я цьому не придав, бо я не був <laughs> не садоводом, ну як малий, воно мені не все одно, що там дід сипе. То я бачив, як дід сипав жменю ячменя у яму. От. А оце ж мені цей дядько Петро, ну, для мене дядько, та й сказав, що, каже, воно типа якусь там то лі бактеріальну, то лі, ну, і щось воно там грає роль якусь, і хорошо саджанці ростуть, обеззаражуються. Ну, то есть, літні люди це робили, каже, попробуй. Я роблю вже 20 років так, от, іменно, навіть більше. То каже, все прекрасно, все це. Ну, я ще це буду садити, коротше, ці, бо це ще не все, що поприходило. Я буду садити, значить, я докупив, ось вам показую. Не схотів я поки гратися із ініціатором, хоча я з ним працював, я і буду його купляти. Ну, хочу ще попробувати, ось тут я ну, купив трошки, да? Думаю, лишня не буде. Це інспіратор.
Це вроде би як заявляється, що, ну, аналог. Ну, я вивчив це питання, тобто подивився, там один в один повністю вся складова, що в тому, що в тому. Тільки то випускає Байер, а це випускає Угорщина. Ну, типа, ну, фасується воно, понятно, в нас, от, бо зафасовано воно в шостому місяці 23-го року. Тут ось все є. Значить, відкриваємо, дивимося. По ціні я вам скажу, ну, я особисто купив його, оця баночка, тут 15 ось штук. 15, бачите? Тут, ще давайте я її вскрию, вона запломбована. Ого. О. Ось о, тут є. Воно там отакі. Бачите, у руки не буду я собі, ну, може, ось в кришечку, щоб було. От таке ось воно. Складова точно та сама, що в ініціатора. От, тільки стоїть трошки на порядок дешевше. От, їх 15 штук тут. Ціна оцієї я особисто купив у Харкові 100, 126 гривень. Оце за 15 штук. Самий дешевший ініціатор я знайшов на Фазенді, там був на даний момент там 19 гривень за один шарик стоїть. Це саме дешевше. Ні, є ще по 140, чи, ну, цей, по 14 гривень за шарик, по 100 штук продають, ну це спортлото, ви ж самі знаєте, там не етикетки, нічого, це на промі я там дивився. Ну, тобто я не схотів гратися в те спортлото, купив поки отаке. От, далі вивчу, закажу з фазенди і ті, тому що під отакі я по три шарика буду садити, по три дам і в світ туди усуну, це, і сюди посадю по три, вкину шарика. Ну, потім вже як прийде ініціатор, то я ще добавлю ініціатора. На, знаєте, ну просто перестрахуватися та й усьо. От. Це ніяка не реклама, я просто вивчив оце діло, подивився, все воно сходиться, все воно посовітувався там. Кажуть, вроде би питань до нього не було. От, ну, оце отак, я ж кажу, це не реклама, а так, чим я пользуюся. Да, там ще попіл, я той раз вам не показав, просто в мене стояло відро там желізне, як я садив солодкий світ. І там ще попіл у мене був. Я просто усипав його, ну, за камерою ви не бачили. Я сипав туди і попіл ще. Зараз так само дощ, я вже не буду знімати цю посадку, бо що там знімати, все ви бачили. Я таким же самим способом буду садити це. І титан, і Чорнобаївку. Коротше, те ж саме яма 70 на 70, пів мішка туди кінського перегною, от, баночку нітроамофоски, все перемішаю, холмик, три шарика інспіратора, ставлю туди пригоршню Ячменю сиплю і потім оце все ставлю саженець і все засипаю. Тобто не знаю, як воно там, що я думаю, що хуже точно не буде. От того, що там буде ячмінь. От. Ну, ще сипну, звісно, то і рібока от цього. От вовчка ще теж. Ну, тобто буду перестрахуюся, ну, як я обично це роблю. Ну, оце так. Оце на сьогодні таке відео. Бо дощ на дворі йде, зараз я теж садити не буду, піду вже посилки буду. Сьогодні я навмисно там не знімаю коло бутилок, бо за 2 дні в мене така голова від телефона. І там уже, мабуть, я вибачаюся, мабуть, каталога вже не буде, бо там просто не буде що вам показувати і виставляти той каталог. Там останеться там таке Каталонія, то ну таке, ну я не кажу, що це погані сорти, ну воно не востребоване, там Кодрянки, Аркадій, ну таке, знаєте, 50 гривнів, ну смисл його там виставляти його. Там у мене просили в подарунок хлопчина з Одеси, Ілля звуть. Не знаю, начинаючий, просить, якщо є, щоб типа вислати. Я то, наверное, це трошки розгребуся, посилки, ну, відправлю людям, хто вже замовив. А те все соберу, то в мішок і туди йому. Хай хлопчина займається. Ну, попросив, що ну, нема за що, хочеться. Хай займається, мені його, хай людина собі, як я маю його там, ну, утилізувати чи викидати, чи що там, це якби не треба це робити, лучше віддайте, подаріть, що я й зроблю, то соберу мішок та й відправлю. Це на цьому все. До завтра, до наступних відео.